Іншої теми, до скандалу. У Д Б Р підтверджують, що народний депутат Артем Дмитрук незаконно виїхав до Молдови. Про це повідомила радниця з комунікації Держбюро розслідувань Тетяна Сап'ян в ефірі телемарафону. Кажуть, зараз збирають доказову базу, аби повідомити підозру нардепу, так, і також шукають тих, хто допоміг йому втекти з країни. Ось так от цікаво. Спершу втік, а тепер шукають доказову базу і, і висунути так підозру. Тим часом у справі про виїзд Дмитрука вже навіть провели обшуки. Стосувалися вони цивільних осіб та працівників Державної прикордонної служби, які, ймовірно, допомогли нардепу втекти. Поки тривають слідчі дії щодо того, яким чином він перетнув кордон. В Одесі працює слідчо-оперативна група Д Б Р, до якої залучені також працівники центрального апарату бюро. Провадження порушене за статтею про сприяння незаконному переправлянню осіб через державний кордон. Ось так. І Володимир Зеленський анонсував нараду сьогодні з правоохоронцями щодо зрадників, які втекли з України. Тобто, я ж, як я вже сказала, вона має відбутися сьогодні. І от, за словами президента, для тих, хто покинув Україну, має бути чітка відповідальність, щоб вони отримали те, на що вони заслуговують. І, до речі, підозра в Дмитрука вже є, але не через втечу. Учора Офіс генпрокурора заявив, що нардепа звинувачують у нападах на правоохоронця та військового, замаху на викрадення вогнепальної зброї, спричинення потерпілому середньої тяжкості тілесних ушкоджень і хуліганстві. Загалом це чотири статті. Підозрюваного викликають до слідчого Д Б Р двадцять дев'ятого та тридцятого серпня. Після інформації про втечу Дмитрука з України Офіс генпрокурора розпочав кримінальне провадження. Тим часом нардеп Артем Дмитрук відреагував на оголошену йому підозру і заявив, що її йому не вручали. Він також заявив, що історія навколо нього сфальсифікована, а українська влада нібито продовжує полювання на тих, хто не згодний з режимом. Це кінець цитати. І скандальний нардеп Дмитрук втік до Молдови двадцять четвертого серпня. Про це писала «Українська правда», яка посилалась на власні джерела в правоохоронних органах. Отак цікаво, так? І за період повномасштабного вторгнення нардеп вже покидав країну на початку дві тисячі двадцять третього, але згодом після тієї подорожі він повернувся. А от видання «Главред» писало, що нардеп навіть намагався отримати статус біженця і для цього в присутності слідчого писав заяву про незаконний перетин кордону. Сам Дмитрук знав, що йому готують підозру, бо скаржився на це в своєму телеграмі. Він відкрито критикує Збройні сили, я нагадаю, України, і виступає проти заборони У П Ц так званого Московського патріархату. Ми пам'ятаємо, що він тоді пікетував, коли цей закон ухвалювався у Верховній Раді. І, до речі, надовго в Молдові Дмитрук не затримався, нібито того ж дня він вилетів до Італії рейсом Кишинів-Рим. Про це також пише «Українська правда». Її журналісти намагалися зв'язатися з Дмитруком, але його мобільний номер телефону більше не обслуговується в Україні.
Ну і детальніше про скандали за участі Артема Дмитрука. Він був одним з антивакцинаторів в «Слугах народу». Врешті у листопаді дві тисячі двадцять першого його таки виключили з фракції. В січні дві тисячі двадцять другого він влаштував бійку в Одеській міськраді, бігав в залі по столах, ламав меблі і травмував кількох працівників та правоохоронця. У дві тисячі двадцять третьому році сталася інша бійка, але вже в Києві. Під час суперечки з військовим Дмитрук кілька разів вдарив того по голові, що спричинило тілесні ушкодження середньої тяжкості. От зараз ви бачите це відео. Також нардеп підтримував Московський патріархат. До прикладу, на початку дві тисячі двадцять четвертого він вніс заставу за монаха Києво-Печерської лаври Павла Музичука, якого звинувачували у виправдовуванні агресії Ерефії проти України. А під час голосування про заборону релігійних організацій, пов'язаних з Росією, Дмитрук теж виступав проти, і він навіть вдався до пікету, так, трибуни, тоді ми бачили це все відео. І от розбиратися з тим, чому ж так стається, отак цікаво, як я вже сказала, так? Спершу людина покидає Україну, навіть джерела медіа певних, так, мають, повідомляють, інформують про те, що він вже покинув територію України, а правоохоронці вже постфактум. На перший, на, через день, через два, може через кілька днів, так, допоки не напишуть мас-медіа, так, кажуть, що вони зараз перевіряють, як він покинув, відкривають кримінальне провадження, з'ясовують усі деталі. А далі що? А далі так цікаво виглядає, що справа і не рухається. От питання, чи сьогодні, нагадаю, що Володимир Зеленський сьогодні збирає правоохоронців для того, щоб дати відповідь на питання, так, відповідальності таких осіб про е, зрадників і втікачів з України. І от питання, чи ми тільки почуємо ці питання, чи все ж таки отримаємо практичні відповіді на ці запитання. Так, і чи є наш гість, підкажіть, будь ласка, мені. Так, і кажуть, що, на жаль, кажуть, що є складнощі. Ну, ми розуміємо так, що сьогодні була атака ворожа, є складнощі зв'язатися з нашим гостем. І є інформація про те, що на Київщині триває ліквідація наслідків ворожої атаки. На території області до робіт задіяно шістдесят п'ять чоловік особового складу та дванадцять одиниць техніки. Інформація щодо постраждалих, а також щодо зруйнованих та пошкоджених будівель уточнюється.